Фармадол таблетки від головного болю.
Сімпсони.
А! Звідки це тут взялося?
Понад тридцять років українська версія Барта Сімпсона звучить голосом легендарної акторки дубляжу Анни Лев.
Чи можу я викинути дорогу їй річ? Звісно, можу. Я ж поганий до самісіньких кісток.
Свою першу роль Анна Лев зіграла у віці семи років.
У мене мама була художником-гримером. Вона йшла на телебачення працювати, а мене нема куди було кинути. Вона мене за руку тягнула, я пручалася, кричала на неї, виховувала свою маму. І підійшов дядя режисер, другий режисер Валера Фещенко, і каже, а можна вашу дівчинку на проби? Це буде фільм «Сталева обручка», «Стальное колечко» по Паустовському.
Після блискучої появи у фільмі «Сталева обручка» на знімальному майданчику Анна з'явилась лише через дев'ятнадцять років. Тоді вона зіграла епізодичну роль у фільмі «Балаган». З того моменту Анна Левченко не покидала кінематографу.
Мій акторський шлях був тернистим. Не завжди у мене були якісь великі ролі, але мені не соромно за будь-яку найдрібненьку роль, бо в ній моя душа, в ній моє дзеркало, віддзеркалення, відношення, ставлення, все, все є. Це більше двохсот проєктів.
У своєму творчому доробку Анна має понад двісті зіграних ролей і серед усіх виокремлює саме дві, які вплинули на подальшу кар'єру.
«Позаземний» – це фільм Сережі Крутіна. Я там грала е, дружину головного героя Катерину. Дуже гарна робота вийшла. Дуже багато я знімалася в, в серіалах. Серіал, звичайно, «Віталька». Це серіал такий знаковий, бо мене як, як Євгенівну вже знають всі.
Та визнання Анна Левченко отримала за свій голос. Жінка пригадує, коли у дев'яності кінематограф пішов на спад, вона спробувала себе в озвучуванні.
Але кіно було не завжди. В лихі дев'яності е, почалися озвучання. І я стала озвучувати на пілоті. Робили ми і покемонів, робили ми і телепузиків, робили ми і Сімпсони, і Футурама, і Саус Парки. Дуже багато серіалів і фільмів, художніх фільмів.
Найвідомішою роботою дубляжу є Барт Сімпсон. Ганна зізнається, не одразу сприйняла Сімпсонів як щось геніальне. Проте, аби озвучувати цю роль, довелося пройти не один кастинг.
Великий був кастинг між студіями. Студії показували свої технічні можливості. До цього я озвучила покемонів. І е, на слуху було, що я краще за всіх це зробила. І, і мене запросили і на ту, і на ту, і на ту студію. Одному я Підіграла таким голосом, іншому, таким, іншому, таким. І перемогла на всіх студіях, переміг мій голос.
Та згодом Анна полюбила свого персонажа. Для актриси Барт Сімпсон став не лише уособленням невгамовного тінейджера. Вона називала його філософом, дитям нового покоління. У «Сімпсонах» голосом Ганни звучить не лише Барт.
Вони мене рухають по життю. Хто знає, що я озвучувала Сімпсони, тоді вони розуміють, який у мене діапазон голосів, бо я озвучувала всі ролі, крім Мардж, Ліси і Мілгауса. Всі, хто йшли на зустріч, тітоньки, хлопчики, га-га, різні, різні, різні персонажі.
Через повномасштабну війну Анна була вимушена виїхати з України. Нині бере участь в усіх мітингах та навіть озвучила українською театралізовану екскурсію в Берліні «Ліхтарник Фаролеро».
Там звучить голос в навушниках. І, і французькою, і англійською, і російською, а українською не було. А тепер є. Тепер я розмовляю голосом Берліну.
Переймаючись подіями в рідній батьківщині, Анна випустила пісню до дня річниці повномасштабного вторгнення. Пісня про кожного українця, який своїми справами наближає перемогу.
Спочатку народився вірш у сім'ї Лепікур, і народилася така пісня. Вона була коротенька така, без приспіву, і у мене народилося таке плету, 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 плету перемогу. Пісня про те, що людина, кожна людина вплетає своє серце, свою душу, свою любов до України.
Пісня «Плету перемогу» зворушує своєю теплотою та надихає на подальшу боротьбу.
Чорноброві, кучеряві, на війні не ради слави, плету, плету, плету перемогу.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.